Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Вечірні зустрічі», в студії Анжеліка Нестерчук. Наш ефір виходить за підтримки компанії «Кемілайн Агро». Користуючись продукцією «Кемілайн Агро», ваш урожай буде під надійним захистом. Сьогодні допомагати мені в студії буде мій колега, заслужений працівник культури України Ігор Грач. Добрий вечір, Ігоре. Та голова Житомирської обласної організації Національної спілки художників України, заслужений художник України Василь Кондратюк. Добрий вечір, Василю Івановичу, котрий залишить для гостя сьогоднішнього ефіру портрет на згадку. Отже, ми починаємо. Незабаром в цій студії з'явиться гість, лауреат престижних міжнародних конкурсів, автор численних методичних рефератів, доповідей, народний артист України Віктор Губанов. А зараз я пропоную вам переглянути один відеоматеріал, який ми знімали в Житомирському музичному училищі імені Віктора Косенка. Ми напросилися в гості до Віктора Анатолійовича, котрий вже тридцять років працює в цьому музичному закладі. Що з цього вийшло? Пропонуємо вам подивитися. Знайомі сходи, знайомі звуки четвертого поверху музичного училища. Тут кожен студент, якщо хочете, на своїй хвилі. І як вони чують себе? Питання залишається риторичним. Клас Віктора Губанова. Добрий день вам.
Доброго дня.
Добрий день, Вікторе. Рада вас бачити.
Доброго дня. Взаємно, доброго дня.
Нічого, що ми так увірвалися в ваш такий творчий процес.
Ні, нормально. Я ставлю інструменти, да?
Пане Вікторе, оці інструменти, скажіть, будь ласка.
Так.
Сьогодні це велика рідкість, так?
Ну да, все складніше і складніше купувати інструменти.
Ну, у нас їх вже немає. Це інструменти, які привезені з-за кордону.
І оце вже ще житомирський інструмент готовий.
Скільки це йому вже років?
Ой, це багато. Вже фабрика, напевно, майже не працює.
Угу.
Вже багато років це училищний інструмент. А це акордеони в нас взагалі вже не випускають. На Україні їх не було, в Полтаві хіба що колись. А зараз тільки з-за кордону можна привезти.
Ну, а студенти, от звідки вони беруть інструменти?
Вони ще шукають, знаходять Б У з рук якісь так.
Купляють з рук.
Хто закінчив, колись навчався, перекупляють, ремонтують їх, вже старі такі.
Просто якість звучання, вона залежить від інструменту, правда?
Безумовно, так, так.
двадцять дев'ять років ви вже в цьому кабінеті, так? Це є такий своєрідний музей? Чи от те все, що зараз на підвіконні, це просто от те, що ми прийшли сьогодні, ви так виставили це?
Ну, так, так.
Чи це воно завжди у вас на підвіконні?
Ні.
Завжди.
Ні, тут, тут не завжди. Це тільки сьогодні.
Це тільки сьогодні у нас таке свято, так?
Для вас, так.
Давайте трішечки от поговоримо про ці нагороди ваші, про ці всі подяки, звідки вони?
Да.
Ну, це мені все дуже дорого, знаєте, чому? Тому що тут не тільки нагороди. Оце різьба по дереву, це зробив, вирізав мій студент, який зараз закінчує четвертий курс, навчається, і він мене ляхов Кирил.
Угу.
Оце таке він сам зробив, уявляєте?
Та ви що?
Дитя зробило таке. Каже, було у нього три, але залишилось два.
То вони у вас всесторонні талановиті.
Так, так, так. А це фотокартка зроблена в місті Філадельфія, Сполучених Штатах, де я був на стажуванні. Ми були на репетиціях і на концертах. Ось цілий список.
Угу.
На концертах симфонічних оркестрів. Були в Карнегі Холл Нью-Йорку. Потім симфонічний оркестр American Symphony Orchestra in Lincoln Center. Це як, як е, Нью-Йоркська якби, філармонія, центральна зала Нью-Йорку. І ось, ну, багато дуже симфонічних оркестрів, навіть дитячі є музичні, середні школи, в яких є симфонічні оркестри. У них це, у них такої фольк, народної культури якби немає, ну, як у нас багатовікової, а класична у них, да, оркестр симфонічний, це їх, їх основа.
Більш класично.
Ну і це таке, як е, е, в Нью-Йорку символ свободи, то у Філадельфії, де ми жили, колокол, який колокол свободи називається.
Угу.
Це така маленька копія привезли нас звідти. Це засольне виконання у дев'яносто восьмому році. Е, Поджо-Русько був таке місто, сольне виконання.
Надзвичайно гарно.
Е, і з запрошення нашого композитора і музиканта, який живе, Володимира Зубицького, який довгий час живе у Італії. Це в дев'яносто восьмому році. А це засольне виконання у дві тисячі дванадцятому, тобто в позаминулому році, також засольне виконання, ну вже, вже в іншому Ланчано.
Вам потрібно, мені здається, поставити якісь меблі і все це під скло. Ні, серйозно я кажу, Вікторе.
Треба розширяти клас, да.
Треба розширяти клас, так.
Що ще? Ну от, от в дев'яносто восьмому році був я на конкурсі, який називається «Трофей світу».
Угу.
Я дипломантом став, там було дипломант п'яте місце, це ще дипломант. Ну, там було з усього світу багато людей. Це Рекуаро Терме, це таке містечко в Італії, де мінеральна вода найкраща у них, і там високо в горах. І оце таке, якби глечик тримає жінка, яка мінеральну воду цю набирає.
А в скількох країнах вам довелося побувати? От саме з конкурсними програмами.
Ну, я затрудняюсь в Італії, в Німеччині, у Франції, в Польщі, в Росії, в Австрії.
Ну і на Україні.
А яка справила враження найбільше? Саме як е, музична країна?
Ну, безумовно, Сполучені Штати, як іменно саме оркестрова, симфонічна музика.
Не пропонували там залишитися?
Більше всього. Ні.
Не пропонували.
Навіть, я навіть, мені там не дозволили через кордон, ми ж не виконавці, як їхали, але як стажування, не дозволили взяти з собою баян.
Угу.
А там, де б ми не були, знайшли тільки рояль і акордеон. Це все, що, на чому я міг собі, себе показати. Там, і...
Я чого задала таке питання, тому що раніше музиканти залишалися. Коли їздили на гастролі, вони залишалися там.
Та ні, навіть, навіть якщо і запропонували, мені дуже подобається Італія, от двічі я був там і завжди хочу сказати, що я б там майже жив, але ні, ніколи б не залишився ніде.
Угу.
Де б як не, не було гарно, на Україні.
Тягне на батьківщину.
Це, да.
Скажіть, будь ласка, отей клоун. Чи то баян, чи то акордеон, не зрозуміло.
Оце я так прям оптом я візьму. Оце такий клоун. Це про прототип Астора П'яццолли. Це мені подарував мій друг, товариш, який сьогодні є завкафедри Харківської консерваторії, також баяніст, заслужений діяч мистецтва Ігор Снітков. Це він от подарував пророк, про, я ж кажу, прототип Астора П'яццолла, який грає на бандонеоні. А оскільки він жив і до, до, до кінця життя в, у Парижі, то поруч з ним оця Ейфелева башня, і, і як знак музич-, музикальності його грає сьогодні весь світ.
Рейтинговий п'єдестал класу, Віктор. Оце мені нагадує, що колишнє, тоді, коли я навчалася в музичному училищі, наскільки сьогодні воно продуктивно діє.
Воно діє, тому що, як то казали, соцзмагання, кожен е, намагався випередити сусіда або колегу. Це їм дає, так, по, по, та, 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 по, по, по мозгам трохи дає, і вони так чи інакше деруться вверх, вгору.
Стимул дає трішечки, так? Угу.
Кожен старається, як академконцерт, академконцерт, атестація і екзамен або в кінці сесії, або в кінці рік навчального року обов'язково.
А як? Ага.
Раніше тільки за стипендію думали, а тепер вони ще й сюди хочуть.
Ну, змінюється список? Як часто змінюється?
Безумовно, безумовно. Раз в два місяці. Як тільки два місяці пройшло, атестація, академконцерт. Все, через два місяці знову. Тут їх багато ззаду.
Угу.
Але я їх ще лякаю. Вони цього хай будуть, хай будуть знати. Я кажу, що це як вища ліга.
Угу. Так, так.
Двоє останніх переходять в першу лігу. Шукайте собі викладача в кінці року навчального, бо на вашому місці хтось інший буде.
Олександр Шегеда в цьому рейтинговому п'єдесталі класу посів друге місце. Він з задоволенням продемонстрував нам свої успіхи і розповів про те, що Віктор Анатолійович для нього більше, ніж вчитель. Він друг та порадник.
Він, можна сказати, ну, саме головне вчитель, це да, але, можна сказати, другий батько в музичному училищі. Я, в принципі, ще з музичної школи <clears throat> мріяв до нього потрапити.
Слухав е, тріо, тріо гармонії, особливо мені сподобався соліст Віктор Анатолійович, тому я вирішив до нього поступити, і це була моя мрія, і я її здійснив.
Ви чули про нього? А ще ми побували на репетиції відомого тріо народних інструментів «Болеро».
Прошу.
Добрий день вашій хаті.
Прошу. Здрасте. Доброго дня.
Пане Вікторе, це тут проходять репетиції, так?
Так, пані Анжеліка, тут, тут трио Болеро, вже третій рік ми тут репетируємо, займаємось, готуємось.
Нашого славетного тріо «Болеро». Угу.
Тут народжуються ці наші нотка до нотки, думки.
Маленькі шедеври. Ви нам зараз щось зіграєте з Ігорем, так?
Обов'язково. Зіграємо?
Добрий вечір всім, хто щойно до нас приєднався. Це програма «Вечірні зустрічі» в студії Анжеліка Нестерчук, а також лауреат престижних міжнародних конкурсів, автор численних методичних рефератів, доповідей, народний артист України Віктор Губанов, а ще мій колега, заслужений працівник культури України Ігор Грач та голова Житомирської обласної організації Національної спілки художників України, заслужений художник України Василь Кондратюк, котрий залишить для гостя сьогоднішнього ефіру портрет на згадку. Я нагадую, що наша програма виходить за підтримки компанії «Кемілайн Агро». Користуючись продукцією «Кемілайн Агро», ваш урожай буде під надійним захистом. Добрий вечір, Вікторе.
Добрий вечір.
Щойно ми прослухали уривок з музичного твору Олександра Циганкова «Тустеп», так, у виконанні е, ансамблю «Болеро». Я знаю, що ви є учасником такого відомого ансамблю народних інструментів, як «Тріо Гармонія», так? Ви є також учасником колективу «Фантазія». Ви є учасником е, сучасного такого колективу «Сузір'я Блюз». От скажіть мені, будь ласка, кожен колектив, принаймні, повинен мати художнього керівника. Ви працюєте на рівних. От чому так?
Ну, напевне, тому що, по-перше, всі однодумці і в плані, скажімо, освіти якоїсь, всі з вищим музичною освітою, вищою музичною освітою, напевне, а ті е, форми тріо баяністів гармонії, тріо болеро, три чоловіки, три людини, <laughs> три солісти в кожну сольну партію, нема ким керувати. Ми просто взго...
Вслухаєтесь один в одного.
один другого доповнюємо своїми різними партіями і трактуємо все разом. Напевно, через це. Тільки естрадний ансамбль «Сузір'я Блюз», там це філармонічний колектив, там дійсно є і, і посада, художній керівник, тому що там треба розписувати партитури, все, як то кажуть, редактувати і, і баланс звуковий вистроїти, партитуру десь змінювати, десь тільки там. А так, там, де колеги.
Ви працюєте на рівних, як я вже і сказала.
Так.
На початку також велася мова про те, що ви є автором багатьох статей. Ви займаєтесь аранжуванням, ви займаєтесь обробкою музичних творів як вітчизняних, так і зарубіжних композиторів, так?
Так.
Ви є першокласним викладачем, тридцять років стажу, це вже про щось говорить.
Да, дякую.
Ви також працюєте на великій сцені, займаєтеся концертною діяльністю. От скажіть мені, будь ласка, не забагато це для однієї людини? Як ви все встигаєте?
Ну, може, і забагато, як то кажуть, з боку видніше. Колись у нас працювали в філармонії Сакс, Еммануїл, вокалісти, і Людмила Федотова. Вони переїхали на П М Ж в Німеччину, до Німеччини. То вони мені казали: Вікторе, стоп, досить, хватить, зупинись. Ну, як же зупинитись, як робота, яку дітей навчаємо, це основна наша робота. А виконавство, ті, хто закінчував консерваторію, вони мене зрозуміють, тому що в консерваторії не всім, але дають ще одну спеціалізацію тим, хто постійно грає концерти, дають концертний виконавець. І з цією спеціалізацією можна працювати, дає дозвіл працювати в філармонії, як солісту, концертному виконавцю. І хоча основна професія викладач, але те, що було серцю мило, воно хочеться, воно якби являється сьогодні вже другорядним, але виконавство все одно притягує до себе і звідси і різні форми ансамблів, і сольне виконавство.
Хочеться себе показати, так, так.
Не можна, хто з музикою подружився колись раз, від неї не можна відстати. Це приємно.
Музиканти – це особливі люди.
Це приємно.
Ви сьогодні прийшли з баяном, і я так думаю, що сьогодні у нас є така можливість зараз зробити такий музичний сюрприз. Я думаю, що саме зараз народиться такий своєрідний дует у складі народного артиста України Віктора Губанова та заслуженого працівника культури України Ігоря Грача. От що ви нам зараз зіграєте, друзі?
Ну, ми, ми зіграємо, ми просто зімпровізуємо. Справа в тому, що мені з Ігорем приємно дуже зустрічатись на всякого рода, скажімо, таких музичних конференціях. І ми завжди імпровізуємо. Може, десь не співпадає, тому що ми кожну гармонію не вивіряємо, не співпадає. Але це тим і дорожче, напевне, це імпровізування, тому що це йде на рівні е, інтуїтивного відчуття друг друга. Не все записується на ноти і не все, на жаль, навіть грається е, однаковою гармонією, накладається одна гармонія на іншу.
Я вам дякую. Щойно відбулося народження нового колективу. Тільки потрібно визначитися з назвою, я так зрозуміла.
Дует мікс.
Дует Мікс, так. Віктор Анатолійовичу, таке запитання. Ваші студенти сьогодні є лауреатами республіканських міжнародних конкурсів, так? Вони на сьогоднішній день живуть і працюють за кордоном. От наскільки вони не забувають свого вчителя? Як ви з ними підтримуєте зв'язок? Як часто?
Багато з них працюють в вищих навчальних закладах, в інститутах культури, консерваторіях, зокрема в Харкові, в Інституті культури працює мій випускник, в Львівській консерваторії працює випускник. От, як правило, вони закінчують після музучилища консерваторію і там само закінчують і аспірантуру, їх залишають. Ну, найкраще, безумовно. Є такі, які працюють саме виконавцями філармонії. Один артисти, так, а один, один мій випускник, котрий прийшов хлопчиною в студію педпрактики до нас, закінчив у нас десять, десять десь років студію педпрактики, ходив дуже маленький.
Артисти просто на сцені, так.
Музичне училище, потім Львівську консерваторію, аспірантуру. І зараз працює на теплоході, курсує на Багами і так далі, туристів возить. Працює вдвох, баян скрип, скрипалем, скрипаль. От такий варіант.
Ну, ви ніколи от не намагалися зробити таку зустріч випускників, адже тридцять років стажу, я вже говорила, це, це щось.
Епізодично зустрічаємось або з двома, або з одним, коли наші шляхи десь пересікаються.
Зустрічаєтесь.
А так, щоб всіх запросити, відверто кажучи, це, це ви мені при...
Такої ідеї у вас не було. От я вам, я вам даю таку ідею.
да, даєте ідею.
Ми переглянули відеоматеріал, і отам ваш учень сказав, що ви для нього як другий батько. От скажіть мені, будь ласка, наскільки ви тримаєте оту дистанцію між учнем і між собою? Адже треба, щоб був якийсь бар'єр, погодьтеся.
Ну, по-перше, ніколи не підвищую голос на, ні на кого з них. Е, безумовно, треба все знати, цікавитись і допомагати їм в всіх детальках. Тому що більшу частину вони знаходяться таки весь день. Одна пара вранці, друга в обід, третя така система інститутська, третя пара може бути і ввечері. І між парами вони самопідготовкою займаються. То вони більшу частину у нас знаходяться, ми більше їх бачимо, ніж батьки рідні.
Тому, хочемо того чи ні, треба приділяти їм більше уваги. І, безумовно, все-таки не допускати якогось панібратства такого вже занадто. Тобто вони повинні відчувати дистанцію і, і, і відчувати, я не підвищую голос, але я вимагаю, якщо щось не зроблено сьогодні, на, на наступний раз це повинно обов'язково бути, бути, повинно бути зроблено.
Вам це вдається.
І вони це відчувають. І для них інколи мовчання або рідко, скажімо так, з паузами зроблені небагатослів, небагатослівне речення, це для них вже великий сигнал і, і удар.
Побудоване речення, так, з натяком. Тобто вони вас відчувають, це дуже важливо. От у свій час художник Пікассо сказав, що мерилом його творчості є заздрість інших художників.
Напевно, так. Да.
От що ви думаєте з цього приводу?
Ну, я думаю, що тих, хто хвалить, не завжди навіть треба вважати за друзями, друзів, бо ті, хто хвалять, можуть бути нещирими. А ті, хто заздрить, я думаю, що це, це все-таки відверта щирість. І за це їм треба казати спасибі. Тому що якщо заздрість, значить щось правильно робиш, а може трошки, як то кажуть, попереджаєш в чомусь когось. І якщо кажуть, що штовхають спину, значить допомагають нам йти, правда? Я так думаю. А взагалі, напевне, це ж Божі заповіді, що треба любити просто людей.
У вас є ще одна професія. Ви, мабуть, не здогадуєтеся, яка. Хочете, я її озвучу? Найголовніша професія у вашому житті на теперішній час – ви є дідусь.
Да, я вже здав.
<laughs> Ви здогадалися, так, шановні телеглядачі, зверніть, будь ласка, на увагу, увагу на обличчя Віктора Анатолійовича.
Да, да, здогадався. Ну, онучці мої два роки, два рочки і три місяці, ну, якось перший рік я не вірив, не доходило до мене. А зараз я починаю розуміти, тільки, як то кажуть, як маленькі починають ходити, починають розуміти, так як дідусь починаю розуміти, наскільки це дороге звання і наскільки ця людина, оця, як то кажуть, люб, кохана жінка, це найкоханіша моя любов моя. Оце маленьке це дитятко, а які вони розумні сьогодні.
Все інше не має значення.
Ні, все інше, ні, все уходить навіть не на другий план, а я не знаю, на який далеко-далеко.
Ні ваші нагороди, ні ваші звання. У нас зараз ще є можливість зіграти новоствореному дуету «Мікс».
Задов... Задоволення.
Що, що зараз прозвучить, скажіть, будь ласка?
Ну, може, в такому ж стилі старого, старого ізвозчика.
Шановні телеглядачі, це був дует «Мікс» у складі народного артиста України Віктора Губанова та заслуженого працівника культури України Ігоря Грача. Ну, а я хочу запитати Василя Івановича, що у нас з портретом, Василь Іванович? Є вже. Спочатку я перегляну. Гарно, з баяном. І ще один є. Ой, спасибі вам. Два портрети у нас сьогодні.
Ого.
Шановні телеглядачі, Віктор Губанов. Це вам, Вікторе. Дивіться, будь ласка, ви можете поставити свій інструмент.
Я дуже, я дуже дякую.
Подобається?
Не те слово. Дуже.
Це на згадку від нашої програми.
Дуже дякую. Дякую, да.
Подобається?
Дуже.
Віктор Губанов, лауреат престижних міжнародних конкурсів, народний артист України, був гостем сьогоднішнього ефіру. Я вдячна своєму колезі, заслуженому працівнику культури України Ігорю Грачу за музичну підтримку та голові Житомирської обласної організації Національної спілки художників України, заслуженому художнику України Василю Кондратюку за участь в нашій програмі. Наша програма вийшла в ефір за підтримки компанії «Кемілайн Агро». Користуючись продукцією «Кемілайн Агро», ваш урожай буде під надійним захистом. Це була програма «Вечірні зустрічі». Бережіть себе та тих, хто поряд з вами. До побачення.